Ми ніколи і нікому не пробачимо підле вбивство 53 наших побратимів в Оленівці. Так, командир бригади «Азов» Денис Прокопенко, відомий всім як Редіс, відреагував на новину про смерть начальника Оленівської колонії Сергія Євсюкова, машину якого підірвали у Донецьку 9 грудня. Все, що відомо, розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua, я Аліна Туришин. Не забудьте підписатись на наш канал та ставити вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. Денис Прокопенко, відомий всім як Редіс, відреагував на підрив у Донецьку начальника Оленівської колонії, де утримували українських військовополонених азовців.
Еще раз крикните «Слава Украине!», я подыму войска и вкатаю всех в асфальт. Нет такой страны, как Украина. Це останнє, що я почув від цього виродка. Кожне слово повернулося в тротиловому еквіваленті. Пошук та покарання тих злочинців, яких неможливо притягнути до відповідальності в форматі міжнародних трибуналів, надважливе завдання для української держави та її силових структур. Світова історія знає чимало прикладів, коли катам та вбивцям не вдавалось сховатися і прожити щасливу старість. Так діють держави, що мають гідність і ставлять життя своїх громадян на перше місце.
Денис Прокопенко наголосив, цитую, «Ворог має відчувати постійну небезпеку не лише на лінії бойового зіткнення, а й в тилу. Відповідальність за катування та вбивства українських військовополонених, ті, хто віддають та виконують накази нищити мирні українські міста, виконавці та замовники показової страти азовців в Оленівці мають пам'ятати, що жоден їхній злочин не залишиться безкарним».
Тікати їм нікуди, і сьогодні вони в цьому переконались. Ми ніколи і нікому не пробачимо підле вбивство 53 наших побратимів в Оленівці, яких противник не зміг перемогти на полі бою, і все, на що він виявився здатен, підірвати беззбройних людей уві сні. Потрібно бути готовими до того, що покарання усіх причетних до скоєння воєнних злочинів – це складна та кропітка робота, яка може зайняти тривалий час. Відплата буде не миттєвою, проте вона невідворотна. Кати відчуватимуть перманентне напруження, неспокій і страх. Мине рік, 2 роки або 10, але відповідати доведеться обов'язково. І звичайний ранок понеділка та чергова поїздка на службу виявляться останніми.
Нагадаємо, що 9 грудня у центрі тимчасово окупованого Донецька стався вибух позашляховика. За даними місцевих телеграм-каналів, вибух стався зі сторони водійського сидіння. У мережі показали кадри з місця події. Так, на одному з відео зафіксовані перші хвилини після вибуху автівки. На них видно дим та те, як перехожі намагалися витягнути людей з автомобіля.
За інформацією російських медіа, на місці події працюють фахівці судово-експертного центру, криміналісти та слідчі окупантів. Вони проводять детальний огляд та здійснюють комплекс оперативно-розшукових заходів. Призначено низку судових експертиз, включаючи вибухотехнічну. Також місцеві слідователі порушили кримінальну справу після вибуху автомобіля у центрі Донецька. Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що в автомобілі перебував начальник Оленівської колонії, в якій у 2022 році було здійснено терористичний напад на полонених бійців-азовців. Згодом пропагандистські російські ЗМІ заявили, що начальника Оленівської колонії Сергія Євсюкова ліквідовано, до лікарні його не довезли. Також постраждала його дружина, їй нібито відірвало ногу, вона в лікарні. Російські ЗМІ пишуть, що з журналістами вона спілкуватися відмовилась, заявила, що в неї немає часу. Попередньо під днищем Toyota Land Cruiser було закладено пластит близько 100 грамів у тротиловому еквіваленті. Теракт в Оленівці – це один з найжахливіших злочинів російської армії проти українських військовополонених. У ніч на 29 липня 2022 року на території колонії в селищі Оленівка, що перебуває під контролем російських військ, стався вибух, внаслідок якого загинули понад 50 українських військовополонених і ще близько 75 отримали поранення. Серед загиблих були переважно захисники Маріуполя, зокрема азовці, які перебували в російському полоні після тривалої облоги. Численні докази, зокрема супутникові знімки, експертні висновки та відсутність характерних зруйнувань свідчать, що це був заздалегідь спланований теракт. У результаті вибухів в Оленівській колонії понад 100 азовців отримали важкі поранення. Чимало з них мають ампутації кінцівок, численні уламкові ураження великих ділянок тіла, травми голови, черевної порожнини. І вони досі перебувають у російських тюрмах, де їм не надають належної медичної допомоги. За отриманою інформацією від Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими з 24 лютого 2022 року по кінець жовтня 24-го в Україну повернули 169 тіл загиблих у полоні військовослужбовців, зокрема 55 тих, хто загинув від вибухів в Оленівській колонії. Ці воїни назавжди залишаться символами людської гідності, незламності та відваги. Їхні останні хвилини життя – це урок для світу про те, що Україна стоїть за правду навіть у найтемніші часи. Пам'ятаємо всіх, хто навіть потрапивши у полон, залишився вірним присязі. Вони заслуговують не тільки на пам'ять, але й на справедливість. За кожен воєнний злочин окупант має відповісти. А як ви думаєте, кого наступного з російських злочинців наздожене карма? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, щоб не пропустити важливого. До зустрічі!